Вітаю всіх, хто заглянув на цей урок. Тема уроку – рід незмінюваних іменників. Давайте визначимося, які ж ознаки мають незмінювані іменники. По-перше, це слова іншомовного походження, такі як адажіо, кашне, торнадо, сироко, портмоне, броколі, шимпанзе. Ці слова не відмінюються за відмінками, можете спробувати. Я, для прикладу, візьму слово адажіо. Хто що? Адажіо, немає кого чого. Адажіо, до якому чому? Адажіо, слово не відмінюється. А також це ті слова, придивіться уважніше, які закінчуються на голосний, здебільшого е, і, о, а також може бути у. Адажіо, кашне, портмоне, шимпанзе, броколі, сироко, торнадо. Всі ці слова закінчуються на голосний. І от саме про рід таких іменників ми і будемо сьогодні говорити. Чоловічого роду. До чоловічого роду належать слова такі як фламінго, назва птаха, колібрі, теж птах, ара, теж птах. Отже, назви птахів належать до чоловічого роду. Окапі – тварина, поні, зебу – африканський бик, динго. Отже, назви тварин та птахів іншомовного походження, які не відмінюються, ми віднесемо до чоловічого роду. Тому фламінго може бути рожевий, ара голосистий, колібрі маленький, а зебу дивний. Також до чоловічого роду ми відносимо такі слова, як кюре, кутюр'є, папараці, аташе, денді. Це назви осіб та професій, як в українській мові, так і в іншомовних словах. Професії належать до чоловічого роду. Тому кюре – добрий, кутюр'є – відомий, папараці – хитрий, аташе – лисий, а денді – пихатий.
До чоловічого роду ми також відносимо слова, які називають вітри. Памперо, сироко, торнадо, майстро. Також назва японського театру кабукі та назва свого часу популярного танцю шиммі. Шиммі – модний танець, його придумав американець. Також до чоловічого роду ми віднесемо слово барбекю та назву сиру сулугуні. Отже, підсумуємо. До чоловічого роду в першу чергу у нас належать назви тварин та птахів. Також сюди ж належать назви осіб та професій. Із неістот лише окремі слова. Середнього роду ми відносимо слова пенсне, сабо, каное, човен, галіфе, штани, кашне, трюмо, канапе, лате. Як бачимо, всі ці назви є неістотами. Тому якщо слово іншомовного походження у нас належить до неістоти, у більшості випадків це будуть слова середнього роду. Звичайно, є винятки. Жіночий рід. До нього відносимо такі слова, як фрекен, міс, фрау. Фрекен так називають незаміжню дівчину у країнах Скандинавії. Фрау так називають жінку в Німеччині. Тому фрекен, міс і фрау логічно будуть належати до жіночого роду. Також до жіночого роду ми відносимо назви неістот, таких як брокколі, кольрабі – це різновиди капусти, івасі, путасу – риба, салямі – ковбаса, боржомі – вода, бере – сорт груш та назву комахи муха ЦЦ. Як правило, це слова винятки, крім міс, фрау і фрекен. Також можна собі об'єднати, що назва капусти брокколі кольрабі – це жіночий рід. Назви риб івасі, путасу, фугу, є така отруйна риба, це теж буде жіночий рід. І просто запам'ятати, що такі неістоти, як салямі, боржомі і бере, належать до жіночого роду. Тут також належать такі іменники назви неістот, як Страдиварі, назва скрипки, назви мов гінді, фарсі, урду, есперанто, назва істоти інженю, так називають акторку, якій дають грати ролі лише молоденьких дівчат. Авеню. У французькій мові слово авеню означає вулиця. Можна запам'ятати собі так: інженю як авеню, авеню як інженю. Молоденька інженю йшла широкою авеню. І назва хвороби бері-бері. Тут можна проасоціювати із грушею. Бере. Змінилася лише одна літера Е на І, і вийшло бері-бері. Теорія без практики – то пустий звук, тому пропоную попрактикуватися. Перед тобою з'явилися слова. Натисни, будь ласка, на паузу і спробуй швидко визначити рід поданих слів. Рубрика «Як на ЗНО». Злови помилку. Поєднуючи прикметник з іменником, я припустилася помилки. Твоє завдання – знайти цю помилку і виправити. Тисни швидко на паузу і починай шукати. Перевірмо. Рожеве фламінго неправильно, тому що фламінго чоловічого роду, тому він може бути лише рожевий. Смачне брокколі неправильно, тому що брокколі – іменник, який належить до жіночого роду, тому має бути смачна брокколі.
Солоденьке бере теж неправильно, тому що бере – це сорт груш і належить цей іменник до жіночого роду, тому бере може бути лише солоденька. Маленька колібрі неправильно, бо колібрі – це птах і належить цей іменник до чоловічого роду, тому має бути маленький колібрі. Свіжа івасі неправильно, тому що івасі не середнього роду, а жіночого. Правильно буде свіжа івасі. Широке авеню неправильно, тому що авеню – це вулиця, а вулиця – це вона. Отже, авеню має бути широка. Новий пенсне неправильно, тому що пенсне – це іменник, який позначає неістоту. Отже, він має належати до середнього роду. Я сподіваюсь, ти був дуже уважний і в тебе все вийшло. Ти молодець! Продовжуй практикуватися, і скоро в тебе не буде зовсім ніяких труднощів при визначенні роду іншомовних іменників. До зустрічі у нових уроках!